Управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Звягельської міської ради вітає усіх
Зі святом! З Днем вишиванки!
Одягайте свої вишиванки, та нехай весь світ побачить, яка прекрасна наша Україна та її символи.
У День вишиванки хочемо побажати миру та злагоди у ваших будинках та серцях.
Хай наш патріотизм допомагає захищати Україну та робити її цілісною і успішною.
Пам'ятаємо, що ми українці і зможемо все.
Нехай рідна земля нас захищає, охороняє від бід і неприємностей.
А головне, надає сил, натхнення на нові досягнення.
Наше управління пишається перемогами звягельських спортсменів, але найбільше ми чекаємо головну перемогу нашої країни.
Дякуємо Зе Се У! Віримо в перемогу!
Передаємо звягельським спортсменам.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, та увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті.
Українці! Один, два, три, ракета, Росію, лети! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.